У росіян квітне паливна криза. Москва вводить ліміти на бензин і змушена терміново закуповувати пальне в Білорусі. Оптові ціни на бензин в РФ ростуть щодня. Кремль заборонив експорт бензину, але від кризи це їх не врятувало. А все через успішні удари України по російських НПЗ. Лише з початку серпня нашими безпілотниками були атаковані щонайменше 7 російських НПЗ, які зупинились, якісь уже скоротили переробку. Уже двічі ЗСУ били по нафтопроводу «Дружба». Ефекти цих ударів будуть довготривалими і болючими для Росії, кажуть експерти. Деталі у Наталії Кулик.
Кілометрові черги біля заправок та нулі на стелах в окупованому Криму та на Донбасі, Владивостоці та усьому Приморському краю, Забайкаллі. Пального на всіх не вистачає.
Уважаемые клиенты, топливо заканчивается.
И сейчас громкоговоритель сказали, топливо заканчивается, не стойте в очереди. Просто представляете, вся та очередь.
Подекуди продають по талонах.
Сейчас приехала на заправку заправляться. Говорят, бензин закончился, теперь выдаем его по талонам. В смысле по талонам? Что происходит? Мы в Советский Союз вернулись?
Туго з пальним в країні бензоколонці стало завдяки успішним і, що важливо, цього місяця регулярним ударам Сил оборони України по російських нафтопереробних потужностях, проти яких не заперечують наші партнери, адже б'ємо ми українськими ударними дронами.
Це все легітимні воєнні цілі, оскільки система нафтопроводів, система нафтопереробки – це те, що забезпечує пальним російську армію. А будь-яка армія – це мільйони літрів пального, яке споживається.
Від початку серпня ми атакували щонайменше 7 НПЗ на території Ерефії. Рязанський та Новокуйбишевський НПЗ. Разом вони переробляють понад 20 мільйонів тонн нафти на рік. За декілька днів запалав Афіпський НПЗ, через який проходить понад 7 мільйонів тонн нафти щороку. Наступними цілями були Саратовський та Сизранський НПЗ. І після нашої атаки зупинився один із найбільших заводів – Волгоградський, який переробляє 15 мільйонів тонн нафти щороку. 21 серпня українські дрони завітали на Новошахтинський НПЗ, який горів майже 3 доби. А вчора ще раз прилетіло по Сизранському НПЗ, який належить Роснефті. І двічі за минулий тиждень наші дрони поцілили по нафтопроводу «Дружба», який теж, як бачите, палав добряче. Прилетіло й по найбільшому морському хабу Росії в Балтійському морі, Усть-Лугу, яким, зокрема, переправляють тіньову нафту.
Україна правильно обрала цілі, вона б'є результативно по цих НПЗ. І ще важливий результат, який ми побачили.
Крим. Молодая неокрепшая республіка ДНР, Забайкальє, Читінська область, хтось каже навіть про Куріли. Це ті регіони, де вже спостерігаються проблеми з п'ятим бензином, 92-м бензином. Тобто перші дзвіночки українських ударів ми зараз вже бачимо.
Якщо додати все уражене, це понад 50 мільйонів тонн річної переробки. Кремль заборонив експорт бензину і нарощує імпорт з Білорусі, але на стелах багатьох міст все одно нулі.
Десь приблизно біля 35% заводів вони уражені, але разом з тим не всі зупинилися повністю, тобто зупинилися лише тільки декілька, і за тою інформацією, яку надавав Reuters, що виробництво бензину впало від 10 до 12%.
Через палаючі НПЗ спустошені заправки у віддалених регіонах Росії, куди не долітали наші дрони та на окупованих територіях. Це зумисна тактика Кремля до своїх же громадян.
Для того, щоб забезпечити якраз ті регіони центральні, і це переважно Москву, а також ті регіони, де зараз відбувається збір врожаю, а ось ці дальні регіони, вони почали просто-напросто туди не поставляти в необхідної кількості бензин. Тобто це свідома політика якраз для того, щоб показати, що ось ваші удари, вони ніяк нібито не впливають.
Та впливають українські удари на всю Росію, на ціни. 92-й та 95-й б'ють історичні рекорди. Від початку року ці марки пального подорожчали в РФ на 40-50%. І так само поповз догори дизель, потрібний для аграрки і терористичної армії РФ.
Тем временем бензин уже по 90 рублей. В Санкт-Петербурге. И это не шутка. Что будет дальше? Только хуже.
Крім прицільних ударів по НПЗ, українське військо в серпні било й по залізничних ешелонах з пальним, яке підвозили для армії окупантів у Криму та на Запорізькому напрямку. І це теж додає їм клопоту. Цистерни, якими могли доставити бензин цивільним, поїдуть знову для армії вбивць. Наскільки уражені нафтопереробні заводи росіяни приховують і терміново намагаються відремонтувати. Якщо ми знищили дороге імпортне обладнання, ремонт, а від того паливна криза на Росію розтягнеться на місяці.
Яскравий приклад – це те, що відбулося ще минулого року з нафтопереробним заводом поблизу Нижнього Новгорода, де, попри ті ремонти, які були зроблені, частину потужностей не вдалося запустити, тому що, власне, не було можливості отримати американське обладнання і нічим іншим його замінити не змогли.
Чи допоможе зараз росіянам білоруський бензин? Російську нафту на території Білорусі переробляє Мозирський НПЗ.
От тільки перекачують її нафтопроводом «Дружба» через станцію Унеча в Брянській області, яку ми успішно вразили і, судячи за знімками супутника, знищили. Тепер доставляти нафту в Білорусь доведеться залізницею. Можна везти бензин із Казахстану, але це дорого і далеко. Нафтопровід «Дружба» зараз зупинений, а відтак і перекачування нафти до Угорщини та Словаччини. Простій уражених НПЗ і додаткові витрати на їхній ремонт – це все б'є по російській економіці і їхньому бюджету війни.
Ціни будуть зростати, скоріше всього, перейдуть повністю на талони і будуть видавати певну кількість. Це, звичайно, все це буде відображатися у подальшому цінах на продукти.
Поглибити паливну кризу в РФ можуть тільки сили оборони України. Бити безперервно і точно по нафтових потужностях, по транспортній логістиці. Це спровокує дефіцит ремонтного обладнання і втрати російського бюджету від перебоїв з переробкою та експортом нафти. А це означає, що грошей на війну в агресора буде менше. Наталя Кулик, Факти ICTV, Марафон «Єдині новини».
Війна в Україні може завершитися вже за півроку, вважає віце-президент США Джей Ді Венс, хоча й наголошує, переговорний процес непростий. Ключові питання – території та гарантії безпеки. Венс наголосив, американських військ в Україні не буде, але Вашингтон продовжить активно підтримувати безпеку нашої держави. А ще заявив, що бачить поступки Москви, зокрема відмову від намірів встановити маріонетковий режим у Києві та згоду на певні гарантії безпеки для України. І відповів Лаврову про участь Москви у гарантіях безпеки для України. За словами Венса, росіяни братимуть участь у переговорах про припинення війни, але це не значить, що Кремль отримає право розміщувати свої війська на території України. І тільки українці самі визначатимуть кордони своїх територій, наголосив Джей Ді Венс.
Well, obviously, we have a 54% tariff. I think the Russians have made significant concessions to President Trump. They've actually been willing to on some of their core demands.
Росія виявила готовність бути гнучкішою щодо деяких своїх вимог і говорити про те, що потрібно для завершення війни.
They've talked about what would be necessary to end the war. Of course, they haven't been completely there yet where the war would be over, but we're engaging in this diplomatic process in good faith.
Іноді нам здається, що ми досягли значного прогресу в переговорах з ними, а іноді, як сказав президент, він дуже ними розчарований.
We are trying to negotiate as much as we can with both the Russians and the Ukrainians to find the middle ground to stop the killing.
Ми намагаємося вести переговори настільки активно, наскільки це можливо, щоб знайти золоту середину і зупинити вбивства.
I think what the president has tried to do here is try to engage in very aggressive
Путін не демонструє готовності до реальних мирних переговорів, а Німеччина готова взяти відповідальність за гарантії безпеки для України. Про це заявив віце-канцлер і міністр фінансів ФРН Ларс Клінгбайль. Німецький віце-канцлер зазначив, поки переговори ще на ранній стадії і головне – унеможливити новий напад Путіна на Україну. Тому необхідно зміцнити українську армію та розширити виробництво зброї в Україні.
Цього року Німеччина виділить 9 мільярдів євро на допомогу Києву. Тим часом президент Фінляндії Олександр Стубб заявив, що головним гарантом безпеки для України залишається сама Україна, яка має одну з найбільших і найсучасніших армій світу, і саме на її потенціал можна спиратися в питаннях безпеки. Стубб запевнив, у визначенні гарантій безпеки Росія не буде диктувати умови Європі чи Сполученим Штатам. Одним із важливих результатів нещодавньої зустрічі у Білому домі назвав те, що вдалося почати детально узгоджувати майбутні гарантії безпеки для України. І вже цього тижня українська та американська команди зустрінуться, аби обговорити можливість проведення майбутніх переговорів між Україною та РФ. Зустріч анонсував Володимир Зеленський під час прес-конференції з прем'єр-міністром Норвегії. За словами президента України, тема ймовірних двосторонніх перемовин з Росією сьогодні також лунатиме в розмові з спецпосланцем США Кітом Келлогом.
Росії до завершення цей рік за програмою «Нансенс». Будемо мати базовий план щодо гарантій безпеки, базовий план, базовий. Я думаю, що до деталей ще потрібен час щодо напрацювань. Ну і після цього начебто хотілося б зрозуміти від американської сторони, чи готові русські і на яку конфігурацію. Чи готові русські на конфігурацію, яка була запропонована Америкою і підтримана Україною в присутності європейських лідерів, двостороння, а потім тристороння зустріч.
Літня жінка поранена внаслідок ворожого обстрілу селища Слатине Дергачівської громади на Харківщині. По обіді росіяни запустили по населеному пункту снаряди з реактивної артилерії. Було зафіксовано два влучання по житловій забудові, пошкоджено 5 приватних будинків, газогін та електромережі. 66-річну жінку з уламковими пораненнями плеча, живота та акуботравмою госпіталізовано до лікарні Харкова. Її стан середній. І Сумщина щоденно під ворожими обстрілами. На жаль, є загиблий та поранений. Близько 5-ї ранку росіяни ударним дроном свідомо атакували приватну автівку у селі Нова Слобода, що всього за 7 кілометрів від кордону. Від отриманих травм загинув 37-річний водій. Поранення отримали двоє пасажирів, повідомили в прокуратурі Сумщини. Від опівночі ударні безпілотники атакували село Піщане. Там спалахнуло одразу 4 пожежі, горіли переважно звичайні хати. Люди дивом встигли вибігти з охоплених полум'ям будинків, проте без постраждалих не минулося. Попередньо, за даними ДСНС, травмовано 6 людей. Рятувальники ж оперативно загасили вогонь.
Зарево видно було, і їх, я не знаю, більше десятка падало один за одним. Ми з дитиною побігли в кімнату без вікон, а потім нам зателефонували, сказали, що везуть живу тітку і дядька, що вони успіли чудом, дивом вилізти з хати.
Уже на нашу хату пряме попадання на кришу впав, тоді ми вискочили і пішли у поле.
Все загорілось, криша зразу загорілася. Штукатурка на мене посипалася, і я не встигла й документи всі зібрати. Все вигоріло абсолютно, нема нічого. Ті собаки вижили, знайшла в кухні корм, хоч погодую.
А вже близько 6-ї ранку армія окупантів почала атакувати й саме місто Суми. Ударні безпілотники пошкодили торгові ряди ринку і заправку, а один із дронів типу «Молнія» влетів просто в багатоповерхівку.
Я прокидаюся і бачу, що в мене зруйнована квартира, вибиті стекла, рама, холодильник. І я не вірю, що це відбувається. Мені здається, що я сплю. Я тут мешкаю майже 35 років. Я вилізла в окно і почала кричати: всі цілі, ніхто не ранен, може, треба викликати швидку. І сусіди кажуть, типу, уходьте швидко, бо є приліт. І я швидко взяла дитину, кота, документи і вибігла в чому є.
Одна людина загинула, щонайменше 9 поранені на Сумщині через обстріли російських окупантів минулої доби. Про це повідомили в Сумській облвійськадміністрації. Інтенсивність обстрілів в області відчутно збільшується, і це переважно критична інфраструктура та житлові будинки. У Сумській громаді після опівночі окупанти атакували село Піщане 10 ударними дронами. Там зайнялися пожежі, 4 людей постраждали, 5 будинків зруйновані ущент, 47 пошкоджені. А зранку Росія вдарила по Сумах, там понівечена дев'ятиповерхівка, заправка та магазин. Двоє поранених. Загалом за минулу добу армія Росії 140 разів обстріляла Сумщину. Під вогнем опинилися 46 населених пунктів. Окрім Сумського району, найбільше від обстрілів потерпали Шосткинський та Конотопський. Окупанти гатили з реактивних систем залпового вогню, скинули 20 кабів, атакували ударними та FPV-дронами. Сплять просто неба. Така ситуація з евакуйованими у Павлограді на Дніпропетровщині. Транзитні центри не встигають приймати новоприбулих. Так само і у Дніпрі. Після прориву росіян у районі Добропілля потік переселенців зріс у рази. Аби вивозити людей у безпечніші регіони, евакуаційники «Схід СОС» нині збирають кошти на реби для автобусів. Чи вдалося розвантажити переповнені центри і як облаштовують людей, розповість Анастасія Вільхова.
Сказала брать обязательно.
Це центр тимчасового розміщення маломобільних людей. Прихисток вміщає до 150 людей, і зараз він заповнений вщент. Сьогодні звідси вирушить 16 пенсіонерів. Вже за кілька годин вони поїдуть у геріатричні центри. З самого ранку центр «Океан добра» у Дніпрі наповнений тихим гомоном. Тут готуються до відправки 16 пенсіонерів із Донеччини. Кожен із них залишив за спиною рідний дім і вирушає у невідомість, але подалі від війни.
Рідненька, може, ще зустрінемося та перемогу будемо помічати.
Коньячком.
Пакети з речами та документами – усе, що вдалося прихопити в дорогу. Подружжя пенсіонерів з Іванівки на Донеччині ділиться. Їхній таки рідний город вже заріс бур'янами. А курей, тікаючи, так і лишили на подвір'ї. Втім, найбільше болить думка, що повертатися вже, мабуть, нікуди.
Сначала одна хата сгорела, потом друга хата сгорела, вот. Потом третя, а потом уже страшно було оставатися, люди стали тікати. Осталися я, ну це з дідом, і там ще це саме. Вот, два-три чоловіка осталось. Потім доча сказала: "Виїжджайте". Сиділа, плакала, куди їду, що їду, откуда я знаю, куди я їду, чи лучше, чи хуже.
И куры, все осталось, да, бегало, как мы уехали. Я ж не возьму их себе в палку тут держать. Бросили все и уехали. Подеваться некуда было.
Маломобільним пенсіонерам важко адаптуватись на новому місці, тому для 16 з них вже знайшли житло. І тепер, зібравши останні пакунки, вони вирушають у дорогу, у свій новий дім. Останні години перед потягом всі сидять у тихій напрузі. Старий побут залишився далеко на Донеччині, але найцінніше вдалося зберегти – життя. Особливо відчуває це Олександр із Мирнограду, розповідає, ворожий снаряд роздробив йому кістки на нозі.
Ой, и вспоминать страшно. Ехал на велосипеде за водой. Прилетела мина, взрыв, ничего не понял. Поляки очнулся в бурьянах. Спасибо, люди вытянули. Спасибо, доставили до Доброполья. Там оказали первую помощь. Потом в Краматорск больницу. Прооперировали. Ну, а теперь эвакуация.
І такі історії тут не поодинокі. Цим рейсом вирушають маломобільні люди. Дехто потребує сторонньої допомоги, інші не можуть навіть підвестися з ліжка. Для них евакуація – складний і виснажливий процес. Ситуацію на пероні постійно контролюють евакуаційники команди «Схід СОС». А допомагає їм Лілія. Каже, навіть кілька лагідних слів можуть стати для цих людей рушійною силою.
Коли я їм кажу, що я теж переселенка з Бахмута, ну, Бахмут вже забули, можна сказати так. Хоча вони ж всі з Донецької області, та там Константиновка, Покровськ, ну, всі, як кажуть, земляки. <laughs> Нічого, успокаю, я не знаю, откуда в мене це взялося, це сили, це.
Загалом сьогодні до геріатричного центру вирушать 52 людини. Частина з них із переповненого Павлоградського транзитного пункту. Евакуаційники зізнаються, місць там катастрофічно бракує. Ліжка вже розставлені в залах, у коридорах і навіть наметах ночують десятки.
А щойно звільняється місце, його миттєво займають новоприбулі.
Схід СОС має таку чергу життя. Що це за черга життя? Це люди, які вже подали заявки на евакуацію, але ми не можемо їх вивезти, тому що нам нема куди їх розмістити. І оця черга життя, вона існує саме тому, що місць для розміщення таких людей в Україні бракує. Їх або немає, або їх треба обладнати відповідним чином, або треба зробити ремонти в закладах, тощо, тощо, тощо.
Ще одна проблема, з якою стикається «Схід СОС» – небезпека самої евакуації. Члени бригади кажуть, для російських FPV їхні бригади – перша ціль. Тож зараз відкрили збір на реби. Мета – придбати 6 систем, а це понад 2 мільйони гривень.
На протязі вже 2 років ми потерпаємо від FPV-дронів та систем, котрі можуть вразити наші екіпажі, наших людей, котрих ми вивозимо. І наших партнерів були вражені автівки, і не раз. Це постійне явище, і на усіх ділянках, де перебувають наразі наші евакуаційники, вони безпосередньо у зоні ураження дронами, і це основна біда.
Всіх 52 переселенців уже розмістили по вагонах. За кілька годин вони прибудуть до геріатричного центру у Білій Церкві, де представники держави таки знайшли для них місце. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, СТБ, Єдині новини.
Четверо людей зазнали поранень внаслідок російських обстрілів Костянтинівки, що на Донеччині, повідомляє міська військова адміністрація. Ворог завдав 5 авіаційних ударів керованими авіабомбами ФАБ-250 по житловій та цивільній інфраструктурі міста. Зафіксовано пошкодження 26 об'єктів інфраструктури, серед яких будівлі закладу освіти, банку, центр побутових послуг, багатоквартирні будинки та дві лінії електромережі. Постраждалим надається необхідна медична допомога. Каби, FPV-дрони та артилерія. Росіяни не припиняють обстрілювати Костянтинівку зі всього, чим можуть дотягнутися. Утім, попри все, місто тримається. Зокрема, завдяки бійцям батальйону «Карпатська Січ», які працюють на гарячому торецькому напрямку. Більше про мужніх захисників Костянтинівки у сюжеті Олега Ендриксона.
Бажано, чем быстрее, тем лучше. Ну, вообще 120, бывает 140.
Такий вигляд має рецепт протидії ворожим FPV. Наша знімальна група у Костянтинівці. Російські дрони тут працюють цілодобово. Місто за лічені кілометри від лінії фронту і є ласою здобиччю для чужинців.
Сіре воно дуже стало. Вже мало людей взагалі виїжджають. І, якщо, може, бачив, коли катався, що типа, люди всі уїжджають. Ну, жмуть його з трьох сторон, грубо говоря. З Часіка жмуть, потім жмуть з Березка туди, чи де Покров. Поджимають і чуть-чуть беруть в окруження, так сказати. Вже півоточені майже воно.
Цивільні лишаються, да?
Ну, Да, вони везде лишаються, навіть в Торецьку. Типа, помню, лишалися, коли там нормальний двіж був, у нас бабка бігала, у нас контакт з цими жмихами, поняв, бабка бігає.
Разом з бійцями Бандери ми прямуємо на місце одного з останніх прильотів. За вікном автівки звична для Костянтинівки картина: будинки з вибитими шибками, спалені автівки цивільних та вулиці, на яких дуже рідко можна побачити людей. Ми на місцевому ринку, точніше, тому, що від нього залишилось.
Та пару днів назад це ж місні тут торгували для себе. Військових геть і не було, вони увалили.
А чим?
А й півішки були. Ось окап. Ні, це машина. А, каби, я ж казав якраз. Три штуки, все, хорошо. Більше не буде.
Втім, у росіян свої плани. За кілька хвилин вони знову запускають керовані авіабомби.
Є сенс ховатися? Нема. Що? Розмажа по цим гімно тільки по стінках бризне. Та й все. Ну куди воронку 10 метрів глиб робить?
Костянтинівка – одна з причин тиску росіян на торецькому напрямку. Разом з іншими підрозділами тут працюють бійці 49-го окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ».
Яка ситуація правові? Ну, скажу банально, як всі кажуть, що складна, але контрольована. Ворог все питається проникнути до нас в тили забігти. Ну, ми з цим боремося за счет штурмових груп наших, які швидко реагують на це і зачищають їх. Буває, що вдається в них забігати, але ми їх знищуємо.
Їх постійно веде пташка. Тобто, якщо у нас стає контакт, от в один випадок теж був на позиції, до нас зайшло двох. Ми їх знешкодили, але їх пильнувала пташка ворожа і почали нас зразу після цього накривати всім.
Та все ж найскладніше для наших бійців нині – зайти на позицію та вийти з неї, каже Бандера. І знову все через дрони.
Місяць позиція, плюс 6 днів на дорогу, 5-6 днів на дорогу. Це вони йдуть з окраїни одної, йдуть вони 15 кілометрів. Хлопці розуміють, я з ними спілкуюсь часто, я розказую, зачем їм це треба, що це для їхньої безпечності. Тому що якщо ми будемо кожен там, як раніше ми мінялись 5 днів на позиціях, і можна було заїхати, привезти евакуацію, то зараз, на жаль, техніку не застосовував дуже давно.
Техніка – пріоритетна ціль для ворога. Це точно знає старший водій-механік із позивним «Варвар». Його разом із побратимами неодноразово виручала ось ця автівка.
Було недавно. Потрапляння по ній. Я й півіха сработала. Ну, я збоку з Петровичем, у мене напарник, ми їхали. Збоку сидів, то хлопок тільки почув, поняв.
Під час інтерв'ю над автівкою завис FPV-дрон, але нас не помітив. Зброя варвару не знадобилася.
Близенько було. Та над нами ж пройшла.
Ми спілкуємося з бійцями в День Незалежності. Це свято, як і будь-які інші, на фронті сприймаються трохи інакше, кажуть вони.
Такого як святкового настрою десь там чуть-чуть є. Розумію, що це велике для нас свято, тяжкий час. Трішки в душі, так, свято, а от в реальності не дуже так. Хотілося б святкувати, звісно, в мирний час. Але, думаю, так і буде скоро.
Допомогти бійцям, які боронять незалежність України, ви можете донатом. На екрані QR-код зі збором для аеророзвідки першої роти Карпатської Січі. Долучайтеся. Олег Хендриксон, Захар Комах, програма «Вікна СТБ», Марафон «Єдині новини».
Президент Польщі Кароль Навроцький наклав вето на закон про допомогу українцям, які тікають від війни. Про це повідомляють польські ЗМІ. Він заявив, що за 3,5 роки повномасштабного вторгнення Польща, як і раніше вважає Росію агресором, утім настрої стосовно фінансової підтримки біженців змінилися. Нині українці на рівні з поляками отримують допомогу на дітей – це 800 злотих. Утім, Навроцький переконаний, її повинні виплачувати лише тим українцям, які офіційно працевлаштовані й платять податки. Таких, за даними аналітиків, понад 75%. Тим часом польський віце-прем'єр Кшиштоф Гавковський заявив, що до того ж через вето на цей закон Польща з 1 жовтня не зможе платити абонплату за старлінки, які працюють в Україні. Це майже 30 тисяч терміналів. Гавковський заявив, що не може уявити кращого подарунку для армії Путіна, ніж відключення ЗСУ від інтернету. За його словами, Україна також втратить можливість зберігати дані в безпечному місці. У Міністерстві цифрової трансформації фактам заявили, що нині ведуть діалог з польською стороною стосовно цього питання. Легендарне шоу «Хто хоче стати мільйонером» повертається на ICTV 2. У третьому сезоні глядачів чекають 10 випусків і майже 3 десятки учасників, які змагатимуться за мільйон. Виграти зможе кожен, і вперше шанс на гру матимуть і глядачі. За кулісами побував Владислав Круглов.
От ми нарешті зустрілися знову на ICTV 2. Час гри настав.
1 вересня на ICTV 2 стартує третій сезон легендарного шоу «Хто хоче стати мільйонером». У попередніх сезонах в Україні вже з'явилися нові мільйонери, і цього разу їх може бути кілька.
Ми не створюємо конкуренції. У нас кожен гравець може виграти мільйон. Буквально кожен. Якщо навіть один виграв мільйон, Це не означає, що мільйони закінчилися, наступний сідає в крісло і в нього такий самий шанс. Ведучий його тільки підтримує.
Від старту першого сезону проект став хітом ICTV. Другий сезон стартував вже на ICTV 2 і знову був лідером рейтингу.
Нам надходить дуже багато потім повідомлень, що наші телеглядачі буквально розмовляють з телевізорами, і в цьому і фішка і є. Ти сидиш зі своїми там друзями чи родиною і сперечаєшся, яка відповідь А чи Б, така чи така.
До мільйона 15 питань загальних знань. Третій сезон – 10 випусків, у кожному по 2-3 гравці. За мільйон змагатимуться майже три десятки учасників.
Спочатку все легко йде, все легко йде, а потім ти починаєш довго думати, і чим довше ти думаєш, тим більше ти перевикупаєш. От у мене сьогодні було десь питань 3, де я прям сам себе закопував, але викопував, а от з останнім уже так не вийшло.
Це була моя давня дуже дитяча мрія. Колись я дивилася це шоу і ще, <laughs> я не знаю, напевно, вже 20 років тому. І я себе просто уявляла, як я там сижу, більше нічого мене не цікавило. Не так виграш, не так самий цей, просто присутність тут.
Продюсери проекту відбирали учасників не лише за рівнем знань. Важливою була мета, на яку людина хоче витратити виграш.
Велика мрія – це відкрити центр професійної адаптації і соціалізації для підлітків та молоді з ментальною інвалідністю. І створити для них робочі місця, створити для них можливість працювати взагалі.
Я планував на Сили оборони, ось тому що є 25-та Січеславська бригада, яким треба наземний дрон, але я вже бачу, що на дрон взагалі не вистачить, тому що він коштує 250. Тому я щось придумаю, де їх там десь ці присунуть кошти, а дрон ми і так купимо із тура, бо я тільки з тура повернуся.
Творці обіцяють, у третьому сезоні не тільки гравці у студії, а й глядачі матимуть шанс на гру. Для них приготовано декілька інтерактивних сюрпризів. Владислав Круглов, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.